Ранок у нас завжди про здоров'я, завжди про активний спосіб життя. І тут вже, Ваню, ти вже робиш за мене роботу, я бачу, дякую тобі велике.
Ну, як же ж.
Сьогодні ми будемо говорити про веганство. І ось яка в тебе особисто перша асоціація про їжу веганів?
Ну, це трава. <laughs> Трава і ще раз трава. Але насправді, ну, це такий, знаєш, одразу стереотипічна асоціація. От, я багато знаю людей, які дотримуються веганської дієти, і, в принципі, у них досить різноманітний раціон.
Ну, раціон. Угу.
Єдине, що, ну, не так просто, на перший погляд, всі ті продукти, які вони використовують, просто так знайти.
Угу.
Тому що у нас ця культура не настільки ще розвинута, хоча у нас вже в більшості супермаркетів навіть є відділи, так, з веганською продукцією.
Угу.
Все одно це, ну, такий процес досить складний.
Ну, сьогодні хочу тобі запропонувати трішки уявити, як це бути веганом, тому що є стереотип такий, чи може це не стереотип, що вегани там харчуються, от, наприклад, смузі селери з яблуком і лимонний сік. Це один з рецептів, який нам вдалося знайти на просторах інтернету. До речі, нам потрібна вода, щоб це все розбавити.
Угу. Так, зараз схожу за водою.
100 грамів зараз ми попросимо нам принести. Але цікаво, що нам скаже наша експертка, чи це ми взагалі, що ми взагалі тут робимо? Бо мені чомусь здається, що навряд чи всім веганам радять вживати ось таке <laughs> смузі. Зараз нам принесуть воду, я спробую це все подрібнити, зробити таке смузі. Отже, 2 яблука, стебло селери, 4 штучки у нас воно, ми навіть туди додали і листя, я знаю, що не завжди додають, ну, побачимо. І половинку лимону зараз ми вичавимо. Ваню, ти несеш воду чи ні?
Так, скоро буду.
Я тебе чекаю. От ми забули воду сюди принести. Вичавлюю я ось цей лимончик. І обов'язково має бути вода, тому що ми просто не зможемо це подрібнити. До речі, друзі, напишіть нам, чи колись пробували ви бути веганами. Я знаю, був взагалі якийсь період часу раніше, що по черзі люди були то веганами, то вегетаріанцями, то хтось там безлактозна дієта.
Та там же ж стільки варіантів: лакто-ово, ово, лакто, веганство, вегетаріанство, паскетеріанство, щось таке, да?
Дякую тобі, що ти врятував наш рецепт сьогодні.
Коротше, варіантів. Нічого, нашій команді, нашому адміністратору дякуємо.
Так, зараз ми це все потерпіть.
Потерпіть ці всі вжики. <laughs>
Ти знаєш, селеру не так просто, що я тобі скажу подрібнити.
Угу. Ну, я, до речі, Коли роблю, ну, смузі з таких твердих продуктів, як селера або яблуко.
Зараз це все вилиє.
<laughs> Давай обережненько. Може, тобі фартушка принести?
<laughs> Та ні, просто зараз залию тут все цією селерою.
Давай пробуй, треба ж довести до кінця. Я спочатку зазвичай, якщо ручний блендер, подрібнюю такі тверді продукти в подрібнювачі, а вже потім.
Тобі зараз... А це ти вирішив мені не сказати про це, так? Щоб я просто мучилася сьогодні.
Ну, твоя ідея, твій рецепт, ти й мучайся.
Це не мій рецепт. Я взагалі ніколи не пила смузі з селерою. Ти пив?
Теж ні. У мене, так, коли я робив смузі, це взагалі, знаєш, як більш було схоже на подрібнену кашу пюре, тому що я в своє смузі там брав, до прикладу, банан, щоб було солодко, шпинат для клітковини, там ще якусь зелень, знаєш, і додавав або зелену гречку, або звичайну <laughs> гречку, або вівсянку.
Майже все, дивись, нормально. Їжу, звичайну їжу. Так, давай склянки.
І у мене виходило взагалі от, ну, <laughs> у нас сьогодні ранок такий. <laughs>
Це просто хтось не виспався, або я, або ти, не знаю.
Або ми хвилюємось.
Або, знаєш, взагалі вчора був такий тривожний день, що сьогодні це взагалі ще квіточки.
Давай доливай. Нічого. Ой.
Ну, давай. Як тобі бути веганом? Спробуємо.
Ой, пробуємо.
А це не так жахливо, як я думала.
Ну, як сказати?
Дуже освіжаючий напій. А ти не любиш селеру чи що?
<clears throat> Трішечки.
Не любиш?
Перший раз в житті.
Ти знаєш, який смачно? Береш її, ріжеш такими смужечками і з хумусом їсиш. Це дуже смачно.
Знаєш, після цього смузі я буду дуже сумніватися, чи смачна <laughs> селера. Ну, друзі, у кожного різні смаки. Мені воно загірке. Вона віддає дуже гірким чимось, і я не знаю, може, мені дісталося.
Гірки? Взагалі ні. Бачиш, які в нас різні смаки.
Реально. Ну, якщо знаєте, відсідити і тільки яблучний сік з цього випити,
Ну, знаєш, роблять сік з самої селери в соковижималках таких.
то може щось і буде. Його б можна було врятувати, якби додали туди банан, але мені здається, що не можна поєднувати банан і яблуко.
А чому?
Ну, не знаю, десь я таке чув. Ну, коротше, то таке. Ми тут такі експерти зібралися.
Добре, будемо зараз розбиратися. Якраз за мить, друзі, приєднуйтесь.